До цього місця усім нам допоміг Господь, і ми щиро дякуємо нашому Господу за те, що ми побачили світло сьогоднішнього дня, прийшли в дім молитви. В першу чергу подякувати нашому Господу. Ну за що дякувати Богу? За що би ми в першу чергу подякували нашому Господу? Я думаю, що кожен першим номером у цьому списку пропише за спасіння і вічне життя. Хоча ми можемо сказати, за все дякуємо Господу, так написано в Біблії, за все благодарите, ибо такова воля Божия о вас. Но все-таки із цього, із цього загалу варто виділити спасіння і вічне життя. Хоч ми часто можемо приводити в приклад ізраїльський народ, який вийшов із Ізраїля. Вони всі, можна сказати, в ейфорії цього визволення від рабства. Вони вийшли в цю пустелю із Єгипту, щоб принести жертви Богу. Але сказано, що вони і крестилися в морі, і пройшли, і все, як би сказати, їли цей хліб, пили цю воду, не, но не о всіх їх благоволив Бог. Це повинно нас насторожувати. Тому що оця, оцей загал, оця масовість, вона не гарантує і не гарантувала для ізраїльтян загальне спасіння. Но все зводилося до того, як ми особисто і як кожен із них особисто був послушний голосу Божию. Знаєте, коли бачив Мойсей всі ці, все те, що відбувалося там, і після того, як коли він сходив з гори і каже Ісус Навин, той, який служив біля нього, він його там десь чекав, десь в районі цієї гори, і каже, слухай, я чую якийсь воєнний шум, крик. Ну то не шум, каже Мойсей, то не шум побіждаючих, то якийсь інший шум. І коли вони спускалися, народ став плясати і грати чужому Богу, якого вони собі вилили із цих, із цих, із того золота, яке вони взяли з цього Єгипта, і зробили собі цього золотого тельця.
І були розбиті ці скрижалі. І Мойсей, коли він бачив це, сказано, що він поставив свій шатер вне стана. Вне стана поставив. І сказано, і назвав його скинією. Він там приходив і спілкувався з Богом, і Бог відкривав йому свою волю. І сказано, що всякий ищущий Господа міг прийти в цю скинію і там поклонитися Богу. Але ізраїльтяни, коли вони бачили, як Мойсей входить в скинію, вони всього-навсього вставали на свої ноги і дивилися вслід Мойсея. Як він входить туди, в цю скинію, і, напевно, восхищалися тим, що облако наповняло, Бог був присутній там, і цього було їм достатньо. Що Бог говорив з Мойсеєм, і все, що треба, він скаже нам. Но там було підмічено і всякий ищущий Господа. Тому написано, що ищите Господа, когда можно найти Его, и призывайте имя Его, когда Он близко. И всякий ищущий находит, и стучащему отворят, и просящий получает. Тому сьогоднішній день це не виключення. Що ми індивідуально, кожен із нас особисто, всякий ищущий Господа, виходить, сказано, вийдем к нему за стан. Вийдем к нему за стан. Залишимо оце наше комфортне місце обжите, обдумане, омріяне місце, от якось так вийдем к нему за стан. Особливо під час такого служіння, яке сьогодні є перед нами. Кожен міг проаналізувати, да, я розумію, ми підмічаємо і час від часу повертаємося до цієї дуже важливої думки, так би мовити, ну невже тільки готуватися перед преломленням хліба до цього славного служіння, думки свої проводити в порядок, відносини і так далі, і так далі. Звісно, не тільки перед преломленням хліба. І на протязі всього нашого життя тримати в рамках Божого Слова наше, нашого внутрішнього чоловіка. Ну, все-таки ми недаремно в нашій помісній общині об'явили, що буде служіння у нас кожний вечір. Може, хтось і не знав. І в нас дійсно проходили молитовні зустрічі кожний вечір. І чомусь я згадав це місто Писання, що всякий іщущий Господа приходив в ту скинію. Залишав свої справи, залишав свої думки, залишав, приводив в порядок свій робочий графік.
Варто задуматися нам, дорогі брати і сестри, не тільки стоя вслід дивитися, отак от розглядаючи, зайшов Мойсей туди чи не зайшов. І що йому там Бог скаже, якось до мене дійде, якось передадуть мені, що там Бог сказав Мойсею. А оця індивідуальність пошуку, оця от важлива. Тим більше ми кажемо, що за кожного із нас страждав Христос особисто. Так ми віримо чи ні? Так і сповідуємо. Що не за весь світ, да, Христос за весь світ страждав. Но сказано, що во оставлення гріхов. Чаша Нового Завіта во оставлення гріхов. Це не гарантує, хто, хто належить там, як би сказати, по списку належить десь, по списку належить до тої чи іншої помісної церкви, ну це вже гарантія спасіння. Тому прикладувати зусилля і старання і мати цей індивідуальний пошук в серці на протязі всього нашого християнського життя. Тому я би хотів, якби і ми унікально провели цей тиждень. Хто, звісно, мав можливості, міг приходити, повчатися, розбирати слово, вникати. І я замітив, ми в одному із вечорів читали такий текст, ми часто його повторюємо на хлібопреломлення. Я для себе його взяв особисто, наскільки він є важливим. І сказано в двадцять восьмому вірші, у першому посланні до Коринфян із одинадцятого вірша, сьогодні ми ще будемо чути з цього місця. Но двадцять восьмий вірш каже так: «Да испытывает же себя человек, и таким образом пусть ест от хлеба этого и пьет из, из чаши этой». Далі я не буду читати про відповідальність, але сам принцип «да испытывает же себя человек». Ось це абсолютно робочий практичний момент. Я не можу іспитати когось. Я можу когось іспитати? Не можу. Але я маю іспитати самого себе. Да испытывает же себя человек. І таким образом, як це відбувається реально в житті? Єдине можу сказати, що цим займатися дуже не хочеться. Бо на то треба потратити час. На то, то в це треба вникнути. Будь-яка справа, вона потребує доточного іслідування, якщо ти хочеш докопатися до істини. Поверхово так от вивчати щось поверхово, тяп-ляп, так, поверхово. Це так і буде.
Ну, да испытывает же себя человек, це дуже серйозна робота. Це комплексна робота. Над нашими думками ми, ми можемо випробувати, іспитати наші мислі, іспитати наші відносини. От як мої, наприклад, відносини з ближнім, з церквою, з сусідом, в родині. Як, як іспитати моє, мою роботу в церкві? Можемо чи ні? І ми знайдемо дуже багато неприємних для себе, в першу чергу, речей, для себе. Не для когось уже, уже я не кажу про іншого, а про себе. Тому апостол Павло ще в одному місці каже так, послухайте. Хотя он и распят в немощи, но жив силою Божию, и мы также, хотя немощны в нем, но будем живы с ним силою Божию. Вас испытывайте самих себя, уверили вы, самих себя исследуйте. Или вы не знаете самих себя, что Христос у вас? Потрібно цим займатися чи ні? Каже Христос, каже Бог, я со світильником обойду Єрусалим. Освітлю, огляну все. Отак порада Божого Слова взяти світильник в руки Боже Слово і обійти кожний уголочок нашої з вами душі, наших з вами потаємних кімнат. Ми часто кажемо про потаємні кімнати, але освітити кожний уголочок цієї кімнати Словом Божим ми, може, дещо там і знайдемо. Що так приютилося і приховалося, і вросло, і корні впустило в нашу свідомість, у наші принципи, цілі, емоції, що ого-го, як нам буде нелегко з тим боротися. Но в той самий час апостол Павел нам каже, да испытывает же себя человек. И поэтому, приступая к нему, камню живому, и сами как живые камни. Ця робота направлена виключно на те, щоб людину оживити, підняти на інший духовний рівень. Не тому, щоб знайти щось таке і махнути рукою, та вже все, як кажуть, і так безполезно. Ні. Як кажуть, забив, як Біблія каже, забиваючи заднє, простиратися вперед. Тому і апостол Павло колись написав до Тимофія: «Вникай в себя». Ви пам'ятаєте, дуже часто ми наголошуємо цей, цей вірш. «Вникай в себя и в учение, и занимайся сим постоянно». Ну так як він був молодий єпіскоп, молодий проповідник, молодий євангеліст, І він йому підмітив, так поступая і себя спасеш в першу чергу. Куди направлена і для чого ця робота? Вона не лише для тих, хто наставляє, хто проповідує, але для кожного із нас, призваного в церкву Господа нашого Ісуса Христа. Звичайно, що в інших місцях ми читаємо подібного роду, як кажуть, заклик. Смотрите же за собою. Апостол Павло каже, дабы какой горький корень не возникнув, не причинив вреда. А корінь буває дуже багато небезпечних. Хто займається <clears throat> садівництвом, городами, той знає, що таке горький корінь або небезпечний корінь. Хтось, по-моєму, із братів проповідував, що як почав тягнути той корінь, то п'ять або шість метрів він був в дворі. Ось такі бувають небезпечні коріння в нашому серці. Тому, коли ми приступаємо до такого служіння, служіння нового заповіту, апостол Павло не дарма сказав: «Да испытывает же себя человек». Як часто я був тим, який, іщущий Господа, виходив за стан. Выйдем к нему за стан, неся его поругание. И Моисей действительно почитал большим для себя преимуществом страдать с народом Божиим. І Христово поношення, можна сказати, Христов путь, який ще потрібно було за багато тисяч років Христу пройти, але це якби такий прообраз, правда? Нежели египетские сокровища, потому что он взирал на воздаяние. Разве только вы не то, чем должны быть? Є така небезпека чи ні? Видавати бажане за дійсне. Але нехай нам Господь допоможе. Через деякий час у нас буде молитва, і ми в якій можемо сказати Господу все, як є в житті нашому. Може, були якісь розчарування, може, були якісь негаразди внутрі в серці, у відносинах, в сім'ї. В сім'ї не тільки нашій фізичній, але й в нашій духовній сім'ї. Це теж сім'я. І сім'я набагато ширшого значення. Тому що нам із цією сім'єю потрібно буде провести вічність.
Мабуть, як кажуть, на жаль, прийдеться розставатися із своїми рідними і близькими в сім'ях наших, на жаль, може бути. Біблія покликала нас, кожного індивідуально, щоб ми почати життя твердо зберегли до кінця. Но Господь Ісус Христос пролив свою святу кров для того, щоб ми були об'єднані Його благодаттю, Його любов'ю, Його милістю і в тілі знаходилися Ісуса Христа, Господа нашого. І були як одна сім'я в Ісусі Христі, Господі нашим. Амінь. Дуже важливим є. Тому нехай нам Господь допоможе і в цьому зібранні, і впродовж нашого з вами життя вникати в себе. Потрібно сказати, це досить робити важко. Тому що воно якось так не хочеться. Ти об... так чи інакше наткнешся на якісь, на якесь протиріччя, на якусь несостиковку. І щось треба з тим робити. Може, хтось малює собі ідеальну картину, що нічого не відбувається, нічого не робиться, нічого не, вроді би й нема. Но якщо добре копнути, обов'язково щось вилізе. Тому варто нам, кожному із нас особисто, як сказано в Біблії, і Христос, і апостол Павло, і Дух Святий нас закликає, щоб ми вникали не в когось, а в себе. Тим більше перед таким важливим служінням. Тому нехай нас Господь благословить, а Богу нашому слава повіки. Амінь.